Пропоную сьогодні приготувати печінковий салат. Його існує безліч варіацій, і кожна господиня готує його по-своєму. Але я вам сьогодні пропоную приготувати саме той рецепт, який ми, наша родина, завжди готувала майже на кожен святковий стіл, коли я ще була дитиною. Для цього нам знадобиться відварена куряча печінка, як її відварювати я вже показувала, відварені яйця і смачні мариновані огірочки. Спочатку обсмажуємо нарізану цибулю та натерту морковку. Ну а тепер починаємо, власне, збирати сам салат. Він у нас буде йти шарами, я для цього взяла ось таку форму. Ви можете викладати просто в блюдо без додаткової форми. І першим шаром у нас йде куряча печінка. Кожен шар будемо змащувати майонезом. Я більше повторюватись не буду, але ви не забувайте це робити. Зверху викладаємо обсмажені моркву з цибулею. Слідуючим шаром йдуть мариновані огірки і знову майонез. Далі викладаємо варені яйця. І якщо дозволяє місце у вашій формі, повторюємо викладати шари в такому ж самому порядку. Зверху ретельно присипаємо натертим сиром. І салат готовий.